Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну, епіцентром важких боїв залишається Донеччина. У вогні не лише лінія зіткнення, а й прифронтові міста, які росіяни перетворюють на руїни. Напередодні з артилерії окупанти рясно накрили Авдіївку, Часів Яр, Торецьк і Велику Новосілку. Росіяни били зі смерчів. Обласна військова адміністрація вкотре закликала людей біля лінії зіткнення залишити домівки і переїхати в безпечні місця. Напередодні з гарячих точок вдалося евакуювати сорок три людини, зокрема із-під Донецька, розповідає Олег Корнієнко.
Кожного дня обстріли йдуть, місцеве населення потерпає від розрушення житлового фонду. Переважно тут лишились люди похилого віку.
На обрії видніється дим. Це черговий удар росіян по Красногорівці. На донецьких полях працюють фермери. Другий рік поспіль росіяни для них перетворюють жнива на криваві. Хліб доводиться прибирати під артилерійські удари росіян. Та попри інтенсивні обстріли у прифронтовій Красногорівці під Донецьком ще залишається півтори тисячі людей. За дев'ять років війни вони навчилися жити в інших реаліях, в тих, коли поряд вибухають міни чи ворожі снаряди. Дев'ять років Красногорівка залишалася на лінії вогню. Російські окупанти знищували місто, але воно не здавалося. Та за останні десять місяців окупанти населений пункт поступово перетворюють на руїни.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем «Град». Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі.
Вже поряд окупований Донецьк і частково захоплена Мар'їнка. Саме звідти росіяни обстрілюють Красногорівку, кажуть поліцейські. Вони чи не щодня приїжджають на лінію вогню і вмовляють місцевих нарешті залишити свої домівки і переїхати у безпечні місця.
Я вас заберу, я вас уже записав на евакуаційний автобус місто.
А, тоді Ага.
Я вас заберу в Курахово в шостій ранку, ви поїдете у Дніпро завтра.
А з Дніпра тоді?
А з Дніпра вас забере внучка.
Година вмовлянь, і цього разу жінка таки погоджується на евакуацію. Разом з нею виїхати погодилася ще одна родина з одинадцятирічним хлопцем з сусіднього Гострого. Кажуть, сюди перебралися з Мар'їнки. Сподівалися, що бойові дії триватимуть недовго.
С Марьинками плохую шутку сыграло то, что мы жили восемь лет под обстрелом. Все думали, мы пересидим и ничего не будет. Вот мы уже сидим, и будет так, как вот и было. Поэтому люди сидели допоздна, и никто не верил, что будет так.
Від самої двадцятитисячної Мар'їнки вже нічого не лишилося. Після її знищення росіяни випалюють наступні населені пункти.
Дім, який недавно був обстріляний, догорає вже другу добу у населеному пункті Гостре.
Того ж дня поліцейським лише з населених пунктів з-під Донецька вдалося вивезти сорок три людини. Щоправда, силовики зізнаються, з кожним разом вмовляти людей на евакуацію стає все складніше. За рідні стіни всіляко чіпляються літні люди і часом забувають, що нині війна зовсім інша, і ворог себе веде набагато жорстокіше. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.